Всім привіт! Вирішив я зробити на свій окучник колеса. А може, буде універсальні будуть колеса і на окучник, і на фрезу. У мене знайшов я два коліща отакі. Зверху була резинка така. Резина. Ну, вона мені чомусь не сподобалась, вона вже потріскана, то есть почав би я окучувати, вона б спала і почало б гнути оці борти. Тому я вирішив, взяв лист метала двойку і вигнув із нього отакі штуки, типа колесика. Повигинав, обварю зараз, і це буде плюс, що воно буде міцніше набагато. Міцніше. Уже гнути його не буде так. Отакі колесика у мене вийдуть. І вони будуть мощненькі. Бо я бачив, люди там просто резинки оті поспадали, і вони без резинок отак катають, то гне борти, диск сам гне, а тепер, якщо отак зробити, як я, обварити оцей метал, вставити і обварити, то воно буде тримати вже набагато більшу нагрузку. Буде потужніше набагато. Мучався я з цими колесиками, поки їх розібрав, бо були вони дуже в поганому стані. Поклинили подшипники. Я їх поки вибив, це, звісно, капець. Жесть повна. Отак. Тут я промазав, звісно, стик. Ну, нічого страшного. Тож щось вже придумаю, нічого то такого. Полосочку якусь уварю або наплавлю сваркою, то не проблема. Отакі колесика. Стоечки, я думаю, видержуть. Стоечка 12 мм. Оця. Ще якось потрібно буде його прикріпити до окучника, щоб воно регулювалося правильно. Якось так. Ну, буду далі працювати, вам показувати. Зараз пообварюю все, потім покажу.